Мільйони гривень щомісяця. Поліціянти викрили групу ділків, які незаконно продавали підакцизні товари. Хто організував підпільний бізнес та де саме діяло це угруповання? Дивіться далі.
Поліціянти проводять обшук в одному з підпільних цехів з виготовлення контрафактних сигарет у Кам'янському.
Там табак. Вот это табак.
Загалом діяльність незаконної мережі охоплювала три регіони України. На Дніпропетровщині був так званий главк злочинного угруповання.
Організував тютюновий бізнес шістдесятисемирічний іноземець, який тривалий час проживає на території області. Як спільники він залучив ще п'ятьох мешканців регіону, які відповідали за придбання обладнання та складових для незаконного виробництва цигарок, а також контролювали процес виготовлення, доставки та оплати товару.
Виробничі потужності цеху дозволяли фігурантам щомісяця виготовляти близько шістдесяти тисяч пачок сигарет.
Вартість такої партії сигарет за цінами чорного ринку становить понад чотири і два мільйони гривень. Готову продукцію під виглядом іноземного товаровиробника реалізовували через мережу роздрібної торгівлі, орендовані кіоски, так звані наливайки та невеликі магазини, а також склади в Дніпропетровській, Харківській та Київській областях.
Правоохоронці провели понад тридцять обшуків.
У ході заходів серед іншого вилучили обладнання, майже тридцять чотири тисячі сигарет, п'ятсот кілограм тютюну, сімсот тисяч гривень у різній валюті, дев'ять автомобілів та чорнові записи. Загальна вартість вилученого становить понад десять мільйонів гривень.
Шістьом членам злочинного угруповання повідомлено про підозру щодо незаконного виготовлення, зберігання та збуту підакцизних товарів. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».